Володимир Бешлей, фракція «Рідне місто». Шановні колеги, шановна громадо, після минулої сесії я звернувся в відділ кадрів, попросив, щоб надали мені ознайомитися з конкурсними умовами, які проходив пан Мартинюк, беручи участь в конкурсі, знову ж таки, на на заміщення вакантної посади заступника начальника управління освіти. Виявляється, що згідно умов конкурсу необхідно було мати стаж роботи в органах місцевого самоврядування три роки, якого в нього немає, і п'ять років стажу або п'ять років стажу на посадах від, за відповідним кваліфікаційним рівнем, на відповідних посадах. Пан Мартинюк значну частину своєї трудової діяльності провів в бізнесі, керував різними приватними підприємствами і з дві тисячі четвертого року був асистентом кафедри математики в Чернівецькому національному університеті. Жодного стосунку до роботи в закладах загальноосвітніх, в школах, в садочках, в управлінні освіти він не мав. Більше того, Олексій Павлович, не підтвердилася ваша теза про те, що пан Мартинюк був обраний, або верніше призначений на посаду начальника управління освіти на конкурсних засадах. Цього не було, ні, і конкурс, е, виявляється, був проведений на посаду тільки заступника і, е, знову ж таки, з порушеннями. З порушеннями пан Мартинюк не відповідає кваліфікаційним відповідним вимогам. І з приводу тієї комісії, на підставі е, рішення якої ви відбілили пана Мартинюка, яка сказала, що от він не причетний до злочинів, які е, кояться в його структурі. Ну, перше, давайте звернемо увагу, що рішення приймали ваші підлеглі. З вісьми членів комісії сім ваші підлеглі. Очевидно, всім зрозуміло, на підставі чого і чим керувалися члени комісії, коли казали, що Мартинюк невинний, його треба відновити на посаді. Тобто, і хочу також попросити, щоб ви надали слово громадському активісту Паландяну Дмитру, який здійснював громадський контроль на об'єктах капітального будівництва, де там на тих об'єктах, де здійснювався поточний ремонт в садочках і школах за бюджетні кошти.
Да, будь ласка.
Дмитро, будь ласка.